Вітаю! Ви на каналі Style Time. Розглянемо жіночий годинник GUESS. Глибокий циферблат зеленого кольору. На ньому розміщені золотисті годинні індекси. Парні арабські цифри чередуються з прямокутними мітками або з додатковими циферблатами. На годинній та хвилинній стрілці люмінесцентне покриття. На мітці дев'ять годин двадцятичотиригодинна індикація. Навпроти, справа, день тижня. Нижній циферблат показує актуальну дату. Налаштувати день тижня та дату можна з допомогою бокових кнопок. Забезпечує роботу годинника кварцовий японський механізм. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі з золотистим пі ві ді покриттям по всій поверхні. Безель не обертається. Тут вигравійовані хвилинні індекси. Діаметр тридцять шість міліметрів. Товщина годинника десять цілих двадцять п'ять сотих міліметрів. Комплектується модель сталевим браслетом з пі ві ді покриттям. Застібка з кнопками. На задній кришці зазначено основні характеристики моделі. Ціна двісті п'ятнадцять американських доларів. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!